Скакалка. Вранці Ру вискочив на двір, щоб пострибати на скакалці. "Дивися під ноги, синку", гукнула навздогін Кенга. Та малюк встиг підплигнути на скакалці лише тричі, як мотузок за щось зачепився і розірвався навпіл. Ру повернувся в оселю і показав мамі порвану скакалку. "Я так хотів погратися, – пожалівся, – а тепер нема як". Кенга пошукала інший мотузок, та не знайшла. "Сходи-но до друзів, – мовила, – може, у когось є скакалка?" Ру завітав до Вінні, але той ніякого мотузяча в себе не тримав. Наминаючи мед повним ротом, ведмедик лише запропонував: "Може, з'їси зі мною свіженького медочку?" У тигрика теж скакалки не було. "Ху-ху-ху, яка скакалка, друзяко!" – засміявся він. "Нащо вона? Кому вона треба? Просто стрибай собі досхочу." І смугастик почав підскоком гасати по хаті. Проте манюня Ру хотів гратися саме у скакалку, тому пішов ще й до віслючка. "Боюся, що я теж тебе розчарую, – сумовито промовив той. "Мабуть, доведеться змиритися з тим, що сьогодні гри у скакалку не буде". Аж тут нагодився Крістофер Робін і повідомив: "Кенга сказала мені, що в тебе порвалась скакалка. Завтра я принесу тобі нову, а поки що сплету її з маргариток". Хлопчик заходився рвати квіти і сплітати їх у міцну вервечку. Невдовзі Ру грався у скакалку, розмахуючи величезним вінком, який він тримав за роз'єднані кінці. "Яка гарна в мене скакалка!" – приказував на радощах. Вінні та тигрик збіглися глянути на таке диво. Тигрик передумав і сказав: "Я теж хочу гратися у скакалку". Крістофер Робін сплів з маргариток ще довший і міцніший ланцюжок. У гру включився весь гурт. Друзям було дуже весело. Кожний дякував винахідливому хлопчику за незвичну розвагу.